Відео подвигу опублікували на каналі четвертого батальйону «Сила Свободи» четвертої бригади оперативного призначення «Рубіж» Нацгвардії. Військовий наблизився до укриття росіян і закинув туди кілька гранат. Це переконало загарбників здатися. Вони вилізли на поверхню без зброї.
І з нами на прямому зв'язку Руслан Музичук, речник Національної гвардії України. Пане Руслане, доброго ранку. І даруйте, що трішки затримали вас, тому що збирали хлопцям на важливі потреби, ви нас зрозумієте.
Вітаємо.
Так, добрий ранок, слава Україні.
Героям слава!
Героям слава.
Пане Руслане, ось такі відео, які ми щойно показували, вони, звичайно, не можуть не мотивувати. Це вкотре підтверджує, що наша армія найсильніша, не російська, а російську армію такі відео мотивують чи демотивують?
В першу чергу, такі відео, вони дійсно показують, наскільки професійно діють і наші воїни, і це про безпосередньо всі сили оборони і гвардійців, зокрема, які виконують задачі на цих складних напрямках. Бачимо, що дійсно шість окупантів вдалося полонити самотужки одному нашому воїну. В першу чергу, це, звичайно, можна сказати, не просто справа випадку, за цим стоїть і ретельно проведена розвідка, тобто цей боєць туди вирушив не просто так, на ту позицію. Звичайно, що це була і допомога побратимів, і розвідників, і так далі, але сама його професійність і, скажімо так, взагалі те, що бійці нашої четвертої бригади, інших не лише утримують свої позиції, проводять подекуди і ударно-штурмові дії, і беруть в полонених, вона показує про те, що всі ці задачі, вони виконуються, мають результат. Якщо не на полі бою, то пізніше під час обмінів, це перше. Друге, те, що дійсно задача поповнення нашого обмінного фонду, вона не втрачає свою актуальність, тому що ми маємо повернути своїх воїнів, для цього, звичайно, маємо поповнювати обмінний фонд. І основне це те, що по всій лінії фронту саме те, що наші воїни і розуміють, скажімо так, тактику дій ворога, розуміють ситуацію, в якому, в яких опиняються і ворожі, скажімо так, штурмовики, вона для ворога має в першу чергу також символізувати те, що як воює наша армія, те, що ми можемо, скажімо так, і проводити, і знищувати ворога, але один із варіантів для противника – це безпосередньо здатися в полон, що і зробили ці шість окупантів.
Пане Руслане, в нас декілька, декілька хвилин, ще буквально пару хвилин. А зон відповідальності підрозділів Нацгвардії дуже багато, майже по, по всьому периметру. Тому, ну я не знаю, на ваш, ну, на ваш погляд, виберіть там дві, дві точки, два напрямку, два відтинка. Розкажіть більш докладно, що там відбувається.
Зараз бачимо, що протягом цієї доби найактивніше залишалися в районі нашої відповідальності це Покровський, Торецький напрямок. Противник намагався проводити також штурмові дії на Куп'янському і Лиманському. Звичайно, що за останні декілька тижнів кількість боєзіткнень вона дещо знизилась, проте це не завжди позначається саме на їхній інтенсивності, тому що навіть на одну атаку противник може залучати досить велику кількість сил і засобів, дронів. Але наша робота, в тому числі в контрбатарейній боротьбі, вона зараз дає змогу спиняти, стримувати просування ворога. Ми бачимо на багатьох ділянках противник зараз здебільшого пробує досягти успіхів. Це що стосується покращення тактичного положення чи, скажімо так, на тактичному рівні. І, звичайно, що багато навіть його сили засобів, які він залучає, вони знищуються. Саме це дає змогу нам отримувати ці ділянки, позиції і нашим бійцям, зокрема, показувати такі відео ефективної роботи і бойової роботи, такі, як ми показували на початку включення.
Ці відео неймовірно мотивують, надихають, безмежно вдячні всім оборонцям, які, ризикуючи власним життям щоденно, щохвилини, наближають перемогу у різний спосіб. І у такий так само. Пане Руслане, ми дякуємо вам за те, що ви знаходите можливість, долучаєтесь, комунікуєте з нами і, головне, інформуєте українців про ситуацію на передовій.
Дякуємо.
З нами був Руслан Музичук, речник Національної гвардії України.